Сніжний квітень. Буковиною пройшовся циклон, що вкрив область шаром снігу. У чому причина несподіваного погіршення погоди? Буковинці діляться відео та фото незвичайної для весни негоди у соцмережах.
Якби була зима, ми б раділи цьому снігу.
У гідрометцентрі розповіли, снігу за ніч насипало понад десять сантиметрів. Тетяна Негадайлова пояснює, ці незвичні для сезону опади приніс холодний циклон з Балкан.
У нас протягом вчорашнього дня із Балкан на Чорне море і далі сюди до нас на Буковину впливав циклон, який загострювався, і йому, йому зайшло досить холодне повітря.
Звира та сильні пориви вітру повалили одразу декілька дерев у Чернівцях. Надзвичайники двічі виїжджали на виклики, звільняли з-під гілля автомобілі та шляхи. Через раптовий сильний снігопад місто зупинилося у заторах.
Що ми не спостерігаємо значного приросту кількості Д Т П, ситуація досить стабільна. Ускладнення погодних умов, сніг сприяє, буде сприяти дорожньо-транспортним пригодам, тим паче, якщо люди вже перевзули свої автомобілі на літню резину.
Жителям міста у подібну негоду фахівці радять утриматись від поїздок, особливо тим, хто вже змінив шини. Синоптики зауважують, опади триватимуть впродовж усього тижня і лише з понеділка слід очікувати по-справжньому весняну погоду. Та завтра треба бути особливо обачними. З неба сипатиме сильний сніг. Вранці та вдень шостого квітня будуть значні пориви вітру від п'яти до двадцяти метрів в секунду. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.